Вгадайте, що херсонській виховательці дав президент. Як вгадаєте, я вам покажу. Зеленський нормально. Бодрий, мужній, стриманий, виважений, зосереджений, чіткий. Да, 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 да. Вгадали. Ладно, зараз покажу. Всі готові. Люди, я не очікувала, що саме такий орден мені дадуть. Чесно. Це е, взагалі-то військовим вручають такі ордени. Хвилинку, хвилинку, хвилинку. Зараз я вас поставлю. Готові? <laughs> Ба-бам! Дивіться. Мгм. Орден за мужність третього ступеню. Орден, уявляєте? За мужність. Я не очікувала. Ось такий орден. Дякую. Орден за мужність. Я йшла, я не знала, що мені дадуть. Грамоту, диплом чи якусь медаль. А тут таке ось. Дякую. Дякую. Взагалі, чесно кажучи, оцей орден я сприймаю м, не як особисту нагороду, а як відзнаку усім херсонцям. Перш за все, теробороні, яка єдина боронила Херсон, підпільникам, партизанам, які боролися з ворогом, волонтерам, які допомагали, усім, хто виходив на мітинги в Херсоні. Я думаю, це нагорода усім нам, не одній мені. І дякувати нашим З С У, що зараз боронять Херсон. Тому, коли бачиш на оце море прапорів загиблих солдат, в мене немає слів. Дуже багато було військових сьогодні, яких відзначали. І прості солдати, і сержанти, і молодші лейтенанти. Один полку... підполковник був зовсім молодий хлопець. Один хлопець був без кінцівки на костилях. Приємно, що такий день про нас згадали.